Я вирішила таки зробити групове наставництво, і воно буде починатися у жовтні місяці. На наставництво беру не більше 10 людей. Вартість його буде в 3 рази дешевше, ніж вартує індивідуальне наставництво, хоча у цьому ж груповому наставництву будуть уроки індивідуальні, тобто робота з кожним особисто. Будуть, звичайно, групові ефіри, групові завдання, але будуть і індивідуальна робота, будуть індивідуальні енергетичні сесії. Беру лише 10 людей. Чому запис на наставництво я буду робити тільки після особистого спілкування? Тому що мені важливо, щоб кожна людина, яка буде в мене на наставництві, змогла отримувати свій результат. І для того я маю поспілкуватися з людиною, щоб зрозуміти, зможу я їй допомогти чи ні. Тому тільки після спілкування я вас записую на наставництво, і ми з вами 4 тижні 24/7 будемо спілкуватися, будемо знаходитись в контакті. Я буду давати робочі практики, буду давати індивідуальні розбори, індивідуальні енергосесії, буду давати записи, тобто це навчання буде у вас зберігатися до півроку. І ви зможете записи переглядати, переглядати свої розбори і отримувати в подальшому свої результати. Ну що ж, продовжуємо. Що ж буде входити в місяць наставництва? Якщо хоч один пункт з усього цього про тебе, то я запрошую тебе на групове наставництво, яке відбудеться вже в жовтні місяці. Ще один факт, чому саме до мене в наставництво я запрошую. Я ніколи не кидаюсь словами на вітер. Якщо я обіцяю людині допомогти, я їй допомагаю. Тому в наставництво беру тільки після консультації.